Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем сто п'ятдесят грам, двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем, двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Після дванадцяти років у міністерському кріслі та керування найбільшим бюджетом серед російських відомств, Шойгу перевели з посади міністра оборони на секретаря Ради безпеки Р Ф. Місце Шойгу зайняв Андрій Бєлоусов. шістдесятип'ятирічний чиновник жодного дня в армії не провів. Він був замміністра економіки. Через рік очолив відомство, а далі сім років працював на посаді помічника президента Путіна. Останні чотири роки був першим замісником голови уряду Р Ф. Саме йому прописують ідеї, як Кремлю обходити усі санкції Є С та С Ш А. За весь цей час не був помічений в корупційних скандалах. Повністю підтримує політику Кремля. Чому Путін призначив саме Бєлоусова на посаду міністра? Офіційну версію Москви озвучив прес-секретар диктатора Пєсков. Каже, важливо вписати економіку силового блоку до економіки країни, щоб вона відповідала динаміці моменту. Представляючи Андрія Бєлоусова федеральному зібранню, Валентина Матвієнко підкреслила, що новий міністр мусить краще розпоряджатися бюджетом оборонного відомства. Інститут вивчення війни вважає, призначення Бєлоусова свідчить про бажання Путіна підготувати економіку Р Ф до затяжної війни з Україною і, можливо, підготуватися до майбутнього конфлікту з НАТО. Місто для так званої ядерної еліти побудував Кім Чен Ин. Північна Корея інвестує сотні мільйонів доларів у розвиток ядерної програми своєї країни. Для більшої ефективності в межах цієї програми неподалік Пхеньяну побудували місто для експертів цієї галузі. Це науковці, інженери та військові. Тут є все для містян: магазин, кав'ярні, культурні центри, спортмайданчики. Проте виїхати з міста зможуть лише ті, хто має спеціальні перепустки, які видає уряд. Таким чином країна бореться з ймовірним витоком даних щодо прогресу в ядерній програмі. Екс-канцлерка Німеччини Ангела Меркель готує до друку свої мемуари. На сімсотсторінковій книзі колишня очільниця німецького уряду розповість про себе від народження до завершення кар'єри канцлера. Так, Ангела хоче всьому світу пояснити, чому приймала ті чи інші політичні рішення. Щоправда, у книзі не буде нічого про події, пов'язані з тимчасовою російською окупацією територій України. Меркель планує видати книгу одразу в тридцяти країнах світу. Вони з'являться у продажі з двадцять шостого листопада.